Привіт, я Ден Сільчук, і сьогодні ми розглянемо, як використовувати додаток Samsara ELD. Ми відкриємо програму Samsara, і коли ви її відкриєте, то потрібно заповнити три поля: Fleet ID, Username та пароль. Всі три дані вам надасть адміністратор вашого автопарку. Зараз ми їх введемо. І перше, що ми бачимо, коли входимо в систему, це запит на введення номера трака та вантажу BOL. Часто ви не знаєте, який у вас номер, тому можете пропустити це, але важливо одразу вибрати трак. Ну, система ще раз перевірить, чи ми впевнені, що це саме той трак, який ми хочемо вибрати. Ми натискаємо "Підтвердити", і ми знатимемо, що обрали правильно, коли номер трака з'явиться в розділі Vehicle. Ми натискаємо Done, і ми давайте перейдемо на загальний огляд Samsara App. Синя кнопка Hours of Service – це те, де ви будете проводити більшу частину свого часу. Саме тут ви робите 90% своїх справ. Зелена кнопка DVIR – тут будете робити Pre-Trip та Post-Trip Inspections. Routes і Documents ми не використовуємо взагалі, тому ми не будемо заглиблюватися в цю тему. Vehicle – це на випадок, якщо вам потрібно змінити трак або вийти з нього, а Team Driving – якщо ви їдете з напарником. Якщо ви їдете в тімі, то на цьому кроці ми додамо вашого напарника. Тому переходимо на вкладку Team Driving, а потім натискаємо Add Passenger. Тепер ми вводимо логін та пароль вашого партнера. Якщо це його зміна, ви можете призначити його водієм Set as driver. Це дуже важливий момент, тому що якщо ви не призначите його водієм, то вся їзда буде відображатись на вашому logbook і може бути плутанина. Якщо ми самі є водієм, ми встановлюємо себе як водія і натискаємо View Account і можемо вийти назад. Давайте розглянемо вкладку Hours of Service. Вгорі ми бачимо прямокутник, який показує, в якому статусі ми перебуваємо. Якщо ми хочемо змінити цей статус, ми натискаємо на нього, обираємо будь-який інший, в який ми хочемо перейти, і натискаємо Save As, щоб зберегти. Ми щойно перейшли в режим сну. Чотири кола на екрані показують, скільки часу залишилося до перерви, скільки часу ми можемо їхати, а також загальний час зміни за день і скільки у нас циклу на тиждень. Якщо ми прокрутимо ще трохи вниз, ми побачимо Log і Roadside. Logs – це просто для того, щоб побачити журнал вашого дня, а Roadside – на випадок, якщо вас зупинять DOT.
Давайте натиснемо на нього. Він запропонує нам створити пін-код. Головне, не забудьте код, щоб розблокувати назад. Це дозволяє інспектору бачити тільки останні 7 днів вашого логбука. Ми введемо код, і це те, що побачить офіцер. І ось, як бачите, Ready for Inspection. Якщо у вас попросять інструкцію для ELD, In Cab Materials, кнопка знаходиться вгорі, ось тут. Ми можемо натиснути її. Вона покаже на варіанти інструкції англійською, французькою мовами. А ось це кнопка «Трансфер» на випадок, якщо офіцер попросить перекинути ваші логи йому. І нажимаємо «Трансфер». Нам дає дві опції: Wireless Web Service або на email. Після закінчення інспекції натискаємо кнопку Back назад. Нам буде запропоновано ввести наш PIN-код, який ми створили. Натискаємо Done, і ми повернемося на екран Hours of Service. Якщо вам потрібно переглянути будь-який з ваших логів за попередній день, просто натисніть тут кнопку Log, щоб переглянути, який статус у вас був, або зробити маленькі поправки. Одна з речей, про яку водії часто забувають, це ввести свій номер вантажу та номер трейлера. Ми відкриємо сьогоднішній день і додамо їх прямо у формі. Натискаємо на трейлер і вводимо номер нашого причепа. І зберігаємо, натиснувши Save. Програма запропонує нам призначити його нашому напарнику. Далі Set for All, і тепер вашому напарнику не потрібно буде додавати його самостійно. Це абсолютно нескладно, і у вас не буде проблем з DOT. Тепер ми можемо ввести Shipping ID або BOL. Потім натискаємо «Зберегти». Він запропонує нам те ж саме, щоб передати його нашому напарнику. Натискаємо Set for All, встановити для всіх, і можемо повернутися назад. Дуже важливо переконатися, що ваші попередні дні сертифіковані. Якщо сьогоднішній день ще не закінчився, вам не потрібно ставити підпис. Але якщо у вас не розписаний попередній день, DOT може мати до вас претензії з цього приводу. А щоб показати вам, як сертифікувати, я збираюся сертифікувати сьогоднішню дату. Ми просто натискаємо Certify and Submit, і все виглядає добре. Тепер ми розглянемо DVIR, як правильно проводити перевірку трака і трейлера перед поїздкою. Знову натиснемо Hours of Service. Ми переконаємося, що у нас є години для поїздки. Далі ми зайдемо сюди, щоб змінити наш статус. Вибираємо On Duty, тобто заступаємо на зміну. Обов'язково додаємо ремарку. Ми можемо вибрати один з доступних варіантів або створити щось своє.
Потім натискаємо «Зберегти». І ми вже on duty. Далі ми повертаємося до головного меню. Натискаємо DVIR. Потім «Створити DVIR». Програма пропонує нам, чи ми хочемо зробити тільки на truck або truck і трейлер. Ми натискаємо truck і трейлер. Потім нам потрібно обов'язково додати номер трейлера. А потім повільно прокручуємо вниз і обираємо Pre-Trip або Post-Trip Inspection. В нашому випадку потрібно Pre-Trip, тому що ми виїжджаємо. У наступному розділі є можливість додати фото, якщо є будь-який дефект. Але ми як компанія не вимагаємо це робити для водіїв, тому краще уточніть, які вимоги має ваша компанія. Прокручуємо меню донизу і бачимо дві кнопки Save to Drive та Unsave. І на даному етапі ми нічого не натискаємо, а виходимо робити pre-trip. Цей процес повинен зайняти 15 хвилин. Якщо ми обійшли truck і переконались, що все добре з траком і трейлером, і безпечно можна їхати, натискаємо Save to Drive. Потім натискаємо Next. І нас просять ще раз підтвердити, що все безпечно для руху. Ми кажемо так і натискаємо Certify and Submit. І все готово. І ось вже з'явився наш report на транспортний засіб, який ми сертифікували. Все безпечно і ми можемо їхати. Але одна важлива річ – переконатися, що ми не пропускаємо кроки в DVIR. І тримайте це меню відкритим, поки ми обходимо і перевіряємо truck і трейлер. Тому що в репорті буде показано, як довго ви робите pre-trip inspection. В даному випадку він показує, що цей DVIR тривав лише 2 хвилини, тому що ми робили це як демонстрацію. Тепер ми розглянемо поширені помилки та непорозуміння, які іноді трапляються щодо статусів роботи. Наприклад, коли ми робимо PTI або заправляємось чи робимо брейки, потрібно ставити відповідні статуси. Давайте знову зайдемо в Hours of Service і бачимо години роботи і 4 круги. І прямо над ними ми бачимо наш поточний статус. Ми натискаємо на нього, і тут ми можемо вибрати статус, який найкраще відображає, що ви робите в даний момент. Коли ми змінюємо статус, ми обов'язково повинні додати ремарки, тобто пояснити, що ми робимо в даний момент. Для Sleeper Berths і Driving ремарки не потрібні. Натискаємо «Зберегти» і все готово. А якщо ми заїхали на truck stop, щоб заправитись, нам потрібно поставити статус On Duty і найкраще додати примітку Fuel. Потім натискаємо Save, щоб зберегти зміни.
Дуже важливо ставити ремарки відразу, коли ви змінюєте статус. Якщо у вас буде перевірка і інспектор загляне у ваші логи, він побачить, що ви правильно ведете logbook і розумієте, що робите. До вас може бути менше запитань. Інший подібний випадок: якщо ви стоїте на завантаженні і робите check-in, ви повинні поставити себе on duty на 10-15 хвилин і додати ремарку типу loading або unloading. А після того ви можете йти в sleeper berth, щоб не витрачати свій цикл. Дуже важливо не йти в off-duty, коли ви на компанії. Завжди краще використати sleeper berth. Але якщо ви йдете off-duty, чекаючи на вантаж, DOT це розцінює, що ви не виконуєте жодних зобов'язань перед компанією і можуть мати до вас претензії та дати violation. У нас були такі випадки, які набагато краще просто написати, що ви пішли спати. То наступне ми розглянемо personal conveyance. Давайте глянемо, що це і у яких випадках ви можете використовувати цей статус. Натискаємо PC. Не в усіх є ця опція, тому зверніться до вашого адміна. І, до речі, ремарки тут обов'язкові. Отже, якщо вам потрібно від'їхати, щоб купити їжу, і ви порожні, ви можемо поставити ремарку Getting Food і переїхати, не переключаючись в driving. Отже, натискаємо Save, і тепер ми в даному статусі. А ще проблеми, котрі можуть виникнути з вашим логбуком, це втрата зв'язку або глюки. Якщо ви втратили зв'язок і у вас з'являється повідомлення про те, що ви працюєте в автономному режимі, це може бути одна з двох причин. Або ви перебуваєте в місцевості, де з'єднання дуже-дуже погане, і він буде працювати в автономному режимі, або ви відключені від інтернету. Це те, з чим ви можете зіткнутися після того, як увійдете в систему або вийдете з неї. Насамперед, перевірте у верхньому правому куті, чи є там значок Wi-Fi. Якщо ми не бачимо значка Wi-Fi, нам потрібно переконатися, що Wi-Fi увімкнено. У цьому випадку ми щойно увімкнули його, чекаємо, поки підключиться. А якщо він не з'являється, ми переходимо до програми налаштування, натиснемо Wi-Fi і переконаємося, що він підключений до мережі інтернет. Інша проблема, яка може виникати час від часу, це коли додаток не точно показує ваші години або видає якусь помилку. Найкращий спосіб вирішити цю проблему – вийти з системи і увійти знову. Щоб вийти, натискаємо на маленький квадратик зі стрілкою. Після цього запитує нас, чи хочемо ми вийти. Ми натискаємо Sign Out. Вийдемо з програми та повернемось на головний екран. До речі, не варто закривати програму повністю, оскільки це може призвести до втрати інформації, яку ви раніше вносили в додаток.
Ще одна з проблем, з якою стикаються водії під час входу в систему, це неправильний Fleet ID або не вистачає однієї літери чи зайвий пробіл. Переконайтеся, що всі три поля ви заповнили точно так, як вам дав ваш адмін. Так само перевірте правильність написання вашого облікового запису, імені користувача та пароля. Якщо у Fleet ID або імені користувача чи у паролі є пробіл, це не дасть вам залогінитись в систему. Якщо у вас виникли питання, які не були розглянуті в цьому відео, будь ласка, зв'яжіться з нами або з адміністратором вашого автопарку. Вони будуть більш ніж раді допомогти. До наступного разу.